Вітаю! Я Yosafatovych, і на своєму каналі я розповідаю про свій досвід та е, життєві трансформації, які вплинули на моє життя. Отже, я знаходжусь зараз в Британії, і я продовжую свою історію про те, як після трансплантації я відновлювався, як я проходив реабілітацію, е, які перші мої були дії, мої кроки, що я думав, бо я розумів, що мені треба продовжувати жити, і мені треба ж якось жити далі. Типу, мені дали другий шанс, і цей шанс мені треба використовувати. І саме важким і першим, що мені спало на думку, після того, як я довго провів в лікарні і лежав, мені треба було відновлювати своє тіло, щоб я міг нормально ходити, щоб я міг нормально рухатись, щоб я міг повернутися до якогось спорту, до своєї нормальної активності. І я почав робити різні вправи, такі елементи, як пілатесу, якісь розтяжки, знаходив в інтернеті, тягнув тіло, починав дуже з малого, там впирався з колін, попробував віджиматись. Я потім зроблю дуже коротке відео, елементарні базові вправи для будь-якої людини, як відновлюватись після лікарні, як відновлюватись після лікування і як взагалі почати повертати свою активність. І, бо це дуже важливо, оскільки м'язи атрофуються, мені було дуже важко. Я хотів там почати бігати, але ні, треба все починати з маленьких кроків. Починати ходити дисципліновано, по п'ять, по десять хвилин, потім по хвилині накидувати. І ось такі речі робити. Другим, що я почав робити, це е, я почав розуміти, що мені треба шукати роботу якусь онлайн, чимось займатися. Бо просто так сидіти вдома я не зможу. Там читати книжки – це типу круто, дивитись якісь аудіо, відео – це також круто. Але дуже важливим є те, що мені треба було пізнавати, що я буду робити. І в мене було ідея і бажання, що я хочу розвивати себе в ай ті. Тобто на той момент в мене було такі ще раніше колись думки, я би хотів попробувати робити веб-сайти, і я не знав, з чого починати. І якось мені потрапив, був ще раніше мій клієнт, говорив, що слухай, є такі різні курси, можна на них типу записатись, там на пробні, і на курсах там обучають. І я знайшов курс ю екс ю ай дизайну. Це курс про те, як виглядає зовнішньо сайт. І оцей зовнішній сайт, як він е, взагалі людина ним користується. Тобто, як виглядають кнопки, як виглядає вигляд, шапочка, як виглядають якісь е, картинки на цьому, м- ну, на, на першій сторінці, на другій, структура. І я пройшов е, пробний курс безкоштовний, там три дні. Мені сподобалось. Потім я пройшов курс не уже якийсь там перший тиждень. І мені також, типу, все вдалося зробити. Я такий думаю, вау, це моє, це круто. Але основний, типу, курс глибокий і такий повний, повноцінний, де тобі кажуть, все, ти, типу, там стаєш ю екс ю ай дизайнером, тобі треба там шість місяців навчатись, робити завдання, і це все. Е- він коштував шістсот п'ятдесят доларів. І, типу, я думаю, ну, мені якраз відновлюватись треба з півроку, якраз я буду цей курс е, вивчати. Але е, я почав робити завдання, і коли нам продавали цей курс, все було досить круто, цікаво. Я кажу, на початках я робив ці задачі, вони і йшли легко. Але коли я вже рухався далі, нас було в групі тридцять чоловік, і вийшло, що я почав помічати, що я, наприклад, деякі, як, як курс працював, є, типу, підтримка. Тобто всі уроки, вони там десять, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, ну, десь якісь тридцять хвилин, вони записані онлайн, тобто ти їх дивишся в записі. Це один момент. Другий момент, після уроку є якісь маленькі домашні завдання. На початках домашні завдання дуже елементарні, і ти їх, типу, щолкаєш як сімечки. Але Потім, коли я вже почав доходити двадцять відсотків курсу, коли вже почалась більша структура, якісь додаткові, там треба було фігмою користуватись, базові речі в фігмі робити, ну, мені получалось, і це все було дуже круто. Але був такий момент, що коли вже треба було ці кнопки з'єднувати, там якісь формули додавати, тобто складніші операції робити, я почав розуміти, що воно не працює так, як в уроці. А підтримка була тільки через чат з викладачем. І виходить, я почав писати викладачу, наприклад, там, я не можу це зробити. Він не відписував зразу. тридцять чоловік в групі. Або, наприклад, в нас було тако. Ти проходиш курс, ти здаєш домашку, там скидаєш йому лінк, і ти скидаєш в журналі, що ти здав. Він заходить в журнал, дивиться, що ти здав, і тоді він розуміє, що він може це перевіряти. Ось. Суть в тому, що коли в тебе якась проблема, ти пишеш, він не відповідає зразу, відповідає на слідуючий день. Ти, коротше, він там аудіо записує або коротке відео на дві-три хвилини, типу, як це зробити. Ти починаєш це робити. Ну, бувало, що в мене вирішувалось зразу, як він пояснював, вирішувалось зразу. Але бували такі моменти, що я повторюю те, що він зробив, а в мене воно не йде, коротше. І я розумію, що це далі якась проблема. Ти йому пишеш знову, а він вже тобі, коротше, не відповідає в цей день. Він вже відповідає тобі на слідуючий день. І я так з часом, тиждень, другий, почав потихесеньку відставати. Тобто я був в першій там десятці групи, потім я вже дивлюсь, я вже одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. І е, плюс, ну, на той момент я купу таблеток приймав, е, всякі якісь головні болі, я нервувався під, е, під час цього всього. І виходить, що е, ну, типу, якось вирішується. Тоді почалися різдвяні свята, почались канікули. Е, на канікулах також почались гепи там в декілька днів або в тиждень. Ось. І я так дійшов до курсу до тридцяти трьох відсотків. Ну, я вважаю, що ну, це третина, тобто ще б дві третіх і цей. Але другий момент, який я звернув увагу, що е, Все, типу, я втрачаю мотивацію. Я втрачаю мотивацію, бо я розумію, наскільки це іде все складно, і немає, типу, якоїсь підтримки, і ти хочеш це зробити, ти робиш, ти кучиш, тратиш одну годину, дві, ти щось з цим возишся, ти шукаєш, в тебе немає, типу, відповіді, але, по суті, якби підтримка є, просто вона не така, як ти очікуєш. І, по суті, коли продають курс, вони говорять зовсім таку, ну, якби казково все розмальовують. А виходить, на курсі ніхто з тобою індивідуально, типу, не займається, бо індивідуальна робота там на курсі, е, я не пам'ятаю, чи тисячу, чи тисячу двісті доларів вони хотіли. Як же працюють онлайн-школи та онлайн-навчання? Отже, е, зараз дуже популярно створювати онлайн-навчання, курси і за допомогою цих курсів пояснювати, що ви можете здобути професію за три, за чотири, за п'ять чи за шість місяців. І частково так, вони праві. Але все залежить від школи, оскільки школа це не є, вони себе називають школами, але це не завжди офіційна школа чи якесь акредитоване навчання і тому подібне. Багато є шкіл, де, наприклад, зібралась група людей і створили курс, створили якусь програму. І на прикладі вони дають дуже багато пояснення теоретичних якихось знань або загальних знань. І практичних знань може бути набагато менше. Або, знову ж таки, оця проговорена підтримка, вона може бути не зовсім такою, якби, помічною, ефективною, як вони її показують. Тобто, в моєму випадку була група з тридцяти чоловік. І я вважаю, що якби була група з десяти чоловік, було б набагато ефективніше, оскільки викладач може приділити кожному час і всі би встигали. Ну, зараз не про це, оскільки я після того навчався з іншими також школами, і я міг порівняти. І я зрозумів ось з цією школою, що вони продали образ. В них було перше безкоштовне декілька уроків, які показують тобі поверхнево щось дуже легесенько, як робиться. Якусь там кнопку зробити, як там виглядає все.
Потім на другому уроці ти чуть більш детально ще робиш, і все дається дуже легко. Це такий гачок. Це зараз прийшло з західної маркетологи, таргетологи. Це західний маркетинг так працює, Америка так працює. Зараз дуже багато людей, інфоциган. Зараз є просто шаблон. Тобто має бути якась обгортка, якийсь крючок, на що зачепити клієнта. І далі, типу, клієнта підтягують. Але суть в тому, що зараз з інтернетом таких знань, які дають курси, там, наприклад, за шістсот чи за тисячу доларів, можна набрати в інтернеті просто безкоштовно, бо люди цим всім діляться. Звісно, деколи, ну, школи ось ці, вони дають сформовано, сформовано, структуроване якісь знання. І тут вже треба передивитись, бо я не кажу, що всі школи там погані чи ще щось. Але ось треба зрозуміти, бо деколи за той продукт, який вони продають, вони ціну завищують, оскільки людина, можливо, як новачок, навіть не знає, що їй потрібно. І потім в мене вже згодом були інші, наприклад, якісь тренінги, і я вже там був пройшов якийсь певний урок по project менеджменту. І мені, мене, типу, зі мною хотіли поспілкуватися інша школа, і казали, ось ми вам дамо там практичні завдання, ми вам дамо, і, типу, кращий сертифікат. Я кажу, слухайте, ну, дивіться, в мене вже є, типу, знання, і я зараз шукаю роботу. Мені не треба, ну, щоб ви мені знову розказали те, що я вже знаю, і сказали, ну, от ти собі роботу шукай, ми тобі інструменти дали. Бо багато ще кажуть, ми вас працевлаштуємо. Але ніхто нікого не працевлаштовує. Пояснюють схему, пояснюють, що як робити, але далі кожна людина над цим всім сама працює. І не завжди можна отримати цей зворотній зв'язок напряму, швидко від викладача або від того чи іншого, ну, когось старшого, хто тобі щось порадить. І Я переконався, що реально деколи краще знайти, пошукати, заморочитись і знайти якогось викладача або хтось уже досвідчений в цій сфері і домовитись з ним про якісь певні індивідуальні завдання. Оскільки можна набрати дуже багато теоретичних завдань з інтернету, з просторів, ну, дуже багато, навіть до якоїсь школи звернутися, але не платити дуже страшні гроші. Тобто там сто-двісті доларів за навчання, окей. Є також дуже багато вже викладених навчань, тобто з якоїсь школи, які дають безкоштовно. Пройти ці навчання, а тоді звернутися до людини, яка дійсно в цій сфері десь працює дуже довго або ще щось, на якесь індивідуальне завдання, оскільки багато є викладачів, які так підробляють. І вони практичних кейсів досвіду більше дадуть, як та підтримка, от, на прикладі, який я озвучив, бо це для мене була перша онлайн-школа. Після того в мене було ще декілька онлайн-шкіл, але це вже було пізніше. Бо, знову ж таки, тут я розповідаю зараз, як, як все далі у мене навчання відбувалось, бо м- я з перших місць, ну, почав зміщуватись. Так як було тридцять людей в групі, я там став вже десь посередині п'ятнадцятим, що я відставав від перших. Але, ну, далі ще пішли додаткові певні фактори, зовнішні чинники, які також, ну, ніхто <laughs> не може прорахувати. Тому при виборі е, онлайн-школи знання, ось онлайн-знання, так, можна в професію вникнути. Але треба бути таким більш ширше, ширше мислити, пошукати, заморочитись трошки, цю тему покрутити, подивитися ще конкурентів, щоб добре зрозуміти, добре розпитувати. Бо зразу вони дуже продають всі онлайн-школи, вони зразу продають таку красиву обгортку. Ти з ноутбуком сидиш десь на пляжі, ти п'єш свій улюблений коктейль і працюєш дистанційно. Це ж так просто, ми ж так робимо. Але це все рекламний хід. Досить багато людей, коли починають занурюватись в якусь певну е, професію там в ай ті, там з ноутбуком, Якщо там графічний дизайн, то ніхто з Apple-овськими ноутбуками не сидить, оскільки в графічному дизайнері, дизайні потрібні дуже потужні комп'ютери для рейден, рендерингу. Ну, тобто це такі якусь офісну роботу там, з документацією, ну, та, типу, з маками можна сидіти. Ну, це є так, відступ. Якщо якісь будуть додаткові запитання на рахунок цієї теми, то можна буде в коментарях написати, тоді я це розкрию обширніше. Зараз це такий мій досвід і пізнання, які, ну, я проходив через це сам. І я не кажу, що от там навчання не може закінчити ще щось, може, але багато треба також зусиль прикладати самому і шукати багато чого. І виходить, ну, тоді, якщо ти це все сам шукаєш, то за що ти платиш тих сімсот чи тисячу доларів. Тому ось так. Треба бути обережним з цим. Ось. І, коротше, виходить, що я оце ходжу, роблю вправи, роблю ці курси, проходжу. Ну, по суті, я там, можна сказати, якщо брати все вчасно, з темпом, яким всі йдуть, то я, типу, відстаю на три тижні. Тобто це не особо критично. Але що, почалось двадцять четвертого числа, двадцять четвертого лютого, правильно, мені зранку дзвонить друг з Києва і каже, почалось. І я такий, типу, кажу, що почалось? Я не розумію, п'ята, п'ята ранку, що почалось? А він каже, у нас вже тут, коротше, літають, ну, типу, сирени, тривоги, типу, ну, ракети, коротше, літають. І я такий, в смислі, він, почалась війна. І я такий, коротше, в шоці. Вау, в смислі? І для мене це просто було, ну, типу, ну, я не міг повірити. Думаю, та не, це якась херня, коротше. Це, я, типу, там вже дочікуюсь до ранку, вже там мама проснулась, дядько, дядько казав, що десь ходив курити, каже, чув, що щось летіло, думав, що то літак. І е, такий, типу, каже, ну, почали ми вже якісь перші, там, восьма, дев'ята ранку почали бачити перші е, відео е, з інтернету, де люди знімали в небі, як ракети, коротше, кудись летять. Он веселий такий тіпочок рекламу возить.
Е, Я знаходжуся в місті Стретфорд апон Ейвон. Це тут народився Шекспір, і це таке туристичне містечко. Е, Отже, і, і що, типу, і я починаю там з братом зідзвонився, я вже більш-менш, типу, рухаюсь, якісь вправи, це все приносило свою е, користь. І що я роблю? Я роблю те, що ми йдемо з братом, там у нас було таке підвищення, гора, і ми йдемо подивитись, що видно. Ну і перші новини, вже всі е, цю тему розкривали, ну, всі знають про війну, що це, і в перших новинах, як е, там е, підбили аеропорт, там аеропорт, а в нас місто Коломия маленьке, ну, там був якийсь теж аеропорт, в сусідніх селах там був аеропортик маленький. Ще коли за Радянського Союзу він не активний, але, коротше, туди там теж прильоти, типу, були. І все, типу, я почав розуміти, що, ну, мені щось треба робити з цим. І так як я грав раніше якісь стратегії воєнні, типу генерали, там козаки, я в своїй голові, типу, зразу розумів, що це зараз день-два, просто пропаде світло, відключать інтернет, телефон, комунікацію, радіо, е- типу, щоб людей ізолювати від того, що відбувається. Ну і, і почнеться, типу, вже серйозні, ну, типу, якісь зміни, або, типу, вже там потім повідомлять через декілька тижнів, що зміна влади, або ще щось. Ну, я, я не знав, типу, як це буде, але перше, я знав, що комунікація має пропасти і цей. І я такий думаю, блін, та я трансплантований, я без таблеток, ці лікарні, це все буде паніка, треба щось робити. І в мене зразу в голову тільки одна ідея. Коротше, так, треба петляти по ходу, я вже можу рухатись, це все, треба брати закордонний паспорт і треба тулити звідси, коротше, кудись, щоб відновитись нормально, бо я розумію, що я зі своїм станом зараз е, з цими качелями та, то, точно не зможу нічого робити. Ну, я прив'язаний до таблеток, я ще велику дозу таблеток приймав, тільки чотири, е, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Е, чотири місяці тільки пройшло, як мені операцію зробили, я ще толком, ну, активності не маю. Ось, і почалася е, моя м, подорож, мої збори, коротше, в Європу.